Повертаємо дітям розкіш спілкування. Попри всі складнощі сьогодення, вчителі-логопеди продовжують свою нелегку, але таку потрібну для Херсонської громади справу. Постійні обстріли, нескінченні тривоги, тривалий стрес, відсутність нормальних умов для життя та навчання впливають на стан мовлення дитини. За роки війни кількість дітей, які мають проблеми мовлення, зростає. І щоб допомогти таким дітям, управління освіти Херсонської міської ради створює належні умови для функціонування логопедичних пунктів для закладів загальної середньої освіти. Висококваліфіковані та досвідчені вчителі-логопеди ефективно надають корекційну освітню послугу дітям. Щорічно, завдяки невтомній копіткій праці, логопеди повертають дітям розкіш спілкування, яке дає їм можливість успішно вчитися, активно жити в суспільстві та відчувати комфорт і задоволення від спілкування і стати успішними у житті. Так, у травні дві тисячі двадцять четвертого року на базі п'ятнадцяти логопедичних пунктах під час дистанційної корекційно-відновлювальної роботи було покращене мовлення у чотирьохсот шести учнів-логопедів під час систематичних занять. Ще двадцяти учням виправлено мовленнєві недоліки завдяки багаторазовим консультаціям. Також упродовж року надано неодноразову консультативну допомогу учням, які не були зараховані на заняття. З першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в галузі продовжує функціонувати десять логопедичних пунктів на базі закладів загальної середньої освіти. Їх кількість зменшена відповідно до учнівського контингенту початкової школи. Вчителі-логопеди міста Херсона адаптують та розробляють спеціалізовані матеріали для дистанційного навчання, проводять цікаві та ефективні онлайн-заняття на сучасних онлайн-платформах, які зручні для всіх учасників навчального процесу – учнів, логопедів, батьків. На своїх заняттях учителі-логопеди використовують сучасні інноваційні технології, ефективні методики і методи навчання та власні розробки, які адаптують до віддаленого формату. Працюють над подоланням порушень усного та писемного мовлення різного ступеню складності. Робота складається з декількох етапів. По-перше, проводять експрес-діагностику онлайн-обстеження дітей початкової ланки освіти для швидкого виявлення стану сформованості всіх компонентів мовлення дитини. Готують артикуляційний апарат дитини для постановки звуків.
Не сделали.
Ось яка, давай чашечку покажемо. Ну, давай, Арі- Аліна покаже чашку. Ой, гля, яка гарна чашка в Аліни. Круто! Дивіться, поклали широкий язичок на нижню губку. А тепер відкрили ротики, як бегемотики. А язичок витягнули вперед і зробили її наче чашечкою.
Вот так.
Кінчик язичка тягни, е, Діма, е, да, Аріана, да.
Прости.
Діма, тягни кінчик язичка к носу.
Вот так.
Да, да, Дімочка, молодець, ще трошечки закруглиш її язичок і буде супер. Ага. Аріана, ти придавила язика нижньою губою, у нас ротик відкритий.
Ага. Супер, умнічка. Угу. Молодці, молодці.
Працюють над постановкою звуків за наслідуванням або механічним способом.
Давайте зі мною за зубки язичок. І паличкою притискаємо, дивіться, і будемо стукати за зубками. Ди, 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 але паличкою притискаємо знизу. Ди, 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 ди. Бачите, як я? Щелепою не рухаємо. Ди, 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 да. А тепер будемо продувати так. Трошечки. Угу. Дивіться, щоб зубки я ваші бачила. Ну, молодці, але що губки посміхаються. Можна без палички тепер. Дуємо. Хто може, давайте заводимо мотор. Давайте робимо п'ять разів.
Автоматизують та диференціюють звуки мовлення за допомогою цікавих, веселих, різноманітних анімованих вправ та ігор, спрямованих на розвиток та зміцнення мовленнєвих навичок.
Жирафу ми віддамо Діана і всі діти слова зі звуком Р, а слону ми віддамо слова зі звуком Л. Діана, що це таке, кому віддаш?
Е, морква.
Угу.
Жираф.
Далі.
Е, спінер.
Да.
Жираф ешь.
Їж, ага, спінер, да, спінер, теж жираф. Далі, Діана.
Слива. Слон ешь.
Їж слон, хорошо. Діана, давай останнє. Булка.
Булка. Слон ешь.
Хорошо, Кирилл, давай ти. Барбарис.
Барбарис. Ем, жирафу.
Давай далі.
Долаючи освітні втрати, вчителі-логопеди приділяють багато уваги роботі над подоланням порушень читання та письма в учнів.
Сова, коза, е, зима, зоря, е, мороз, е, зефір, е, мінус і зошит.
Під час занять вчителі-логопеди активно застосовують нетрадиційні варіативні форми роботи, психолінгвістичні, дидактичні технології, біоенергопластику, нейровправи, які допомагають зацікавити дітей і налаштувати їх на продуктивну роботу. Також вчителі-логопеди надають консультації та консультативну допомогу всім бажаючим маленьким херсонцям, їх батькам та вчителям. Багаторічний досвід роботи логопедів, власні посібники та наробки, такі як аудіо та відеозаписи, інтерактивні ігри та презентації, дидактичний матеріал та креативні завдання допомагають успішно вирішувати мовленнєві проблеми учнів та досягати гарних результатів у короткий термін. Учителями-логопедами створено сто шістнадцять творчих авторських наробок, понад сто п'ятдесят відеоматеріалів рекомендацій для закріплення навичок, отриманих на заняттях в домашніх умовах. Весь створений матеріал сучасний, цікавий, привертає увагу дітей і є доцільним при підготовці онлайн-уроків. Діти з задоволенням виконують завдання та відвідують заняття.
Значна кількість найкращого матеріалу, творчих наробок, методичних рекомендацій відображаються на сайті вчителів-логопедів та на сторінках Фейсбуку і мають схвальні відгуки від провідних корекційних педагогів Дніпропетровщини, Сумщини, Чернігівщини, інклюзивних центрів Кривого Рогу та Ужгорода. Для того, щоб виконувати свою нелегку роботу, вчителі-логопеди постійно працюють над підвищенням свого професійного рівня відповідно до викликів сьогодення та новацій сучасної логопедії. Активно приймають участь не тільки у всеукраїнських, а й міжнародних форумах. Плідно працює методичне об'єднання вчителів-логопедів під керівництвом Олени Мельник та наставника-волонтера Алли Маркіної. На ньому розглядаються різноманітні форми, методи та теми щодо підвищення професійного рівня вчителів-логопедів. Учителі-логопеди успішно долають труднощі в організації логопедичних занять в умовах дистанційного навчання та надають корекційну допомогу херсонським школярам, а батьки прислуховуються до кожної поради та радіють успіхам своїх дітей. Учителі-логопеди завжди готові до співпраці та запрошують усіх учнів Херсона на свої заняття.